Добрий день, малята! Пропоную вам погратися у гру «Що зайве у страві». Що зайве у страві вареників? Дітки, подивіться, тут у нас є вишні, тісто, борошно та сік томатний. Що тут зайве? Сік. Що зайве у страві борщ? Морква, капуста, йогурт чи бурячок? Йогурт. Що зайве у страві плов? Полуниця, морква, рис чи м'ясо? Полуниця. Що зайве у страві млинці? Борошно, риба, молоко чи яйця? Риба. Що зайве у страві деруни? Банан, картопля, яйце чи цибуля? Звичайно ж, це банан. Що зайве у страві каша? Крупа гречана для каші, сіль, вода чи шоколадка? Шоколадка, правильно, малята. Що зайве у страві сирники? Тут у нас є яєчко, сир кисломолочний, борошно та ковбаса. Що зайве? Ковбаса. Що зайве у страві овочеве рагу? Перчик болгарський, баклажан, кабачок чи морозиво? Звичайно ж, це морозиво. Що зайве у страві компот? Яблука, майонез, родзинки чи груші? Майонез. Що зайве у страві омлет? Молоко, сир, мед чи яйця? Звичайно ж, це мед.